Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Сьогодні поговоримо про те, чому soft skills важливі для кожного ай ті-фахівця. Якщо ви гадаєте, що для успіху в ай ті потрібні лише технічні навички, поміркуйте ще раз. Ласкаво просимо у світ, де комунікативні навички не менш важливі, ніж ваш набір технологій. Уявіть, що ви майстер кодування, але не можете пояснити свою чудову ідею команді. Або ви геній усунення несправностей, але вам важко впоратися з очікуваннями клієнтів. Ось тут і знадобляться комунікативні навички. Спілкування допомагає доносити складні ідеї простою мовою. Командна робота означає не лише розподіл навантаження, а й спільну славу. І не забуваймо про вирішення проблем, адже навіть найкращий код іноді натрапляє на перешкоди. Візьмемо, наприклад, Джона. Він чудово володіє мовою програмування Python, але його справжня магія полягає в тому, щоб підтримувати мотивацію команди у важкі часи. Або Джесіка, яка є майстром S Q L, але її талант до спілкування з клієнтами робить кожен проект успішним. Тож пам'ятайте, хоча ваші технічні навички допоможуть вам потрапити у сферу ай ті, саме ваші комунікативні навички утримують вас там. Опануйте те й інше, і ви станете нестримними. А тепер ідіть і станьте тією ай ті-зіркою, якою вам судилося бути. Якщо це відео було для вас цікавим, ставте лайк для того, щоб його побачило ще більше людей. Підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили, а також натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бажаю всім успіхів в опануванні сфери ай ті. До зустрічі на каналі!